Привіт усім! Знаєте, буває таке: пишеш код на Python, змінюєш один список, а тут бац! Раптом змінюється й інший, хоча його ніхто й пальцем не чіпав. Якась магія, правда? Ну, сьогодні ми цю таємницю розгадаємо, розберемося, як списки працюють насправді, і навчимося ними керувати, щоб вони робили саме те, що ми хочемо. Так, коротко про те, що на нас сьогодні чекає. Спочатку розберемося з головною загадкою списків. Потім я покажу, як правильно створювати копії, щоб не було несподіванок. Далі трохи попрацюємо з операціями, як от додавання чи множення списків. Навчимося брати з них потрібні шматочки. І наостанок, звісно, підсумуємо все найважливіше. Ну що ж, давайте починати. І почнемо ми з тієї самої дивної поведінки списків у Python. Отже, в чому ж, власне, проблема? А ось у чому. Чому, коли ми змінюємо один список, іноді раптом змінюється й інший? Здавалося б, це нелогічно. Давайте з'ясуємо, як таке взагалі можливо. Щоб розібратися з цією магією, нам допоможе одна дуже проста аналогія. Я називаю її етикетка та коробка. Це класний спосіб уявити, що ж там відбувається під капотом.
От уявимо собі, що список – це така собі коробка, справжня коробка, куди ми складаємо наші речі, тобто елементи списку, числа, слова, що завгодно.
А от змінна, ну, наприклад, А чи Б, це не сама коробка. Це, знаєте, просто така етикетка, наліпка, на якій написано ім'я. І цю етикетку ми клеїмо на нашу коробку. І ось тут, увага, найголовніше. Коли ми пишемо код B дорівнює A, що ми робимо? Ми не створюємо нову коробку. Ні. Ми просто беремо ще одну етикетку, пишемо на ній B і клеїмо її на ту самісіньку коробку, де вже висить етикетка А.
А тепер давайте подивимось, як це працює на практиці. Ось код. Спершу ми створюємо список А дорівнює 1, 2, 3. Це означає, що ми взяли коробку, поклали туди числа 1, 2, 3 і наклеїли етикетку А. Все просто. Далі ми пишемо B дорівнює А. І що це означає? Правильно, ми взяли другу етикетку B і наклеїли її на ту ж саму коробку. Тепер у нас одна коробка, але два імені. І от коли ми змінюємо щось у коробці, звертаючись до неї за іменем А, наприклад, замінюємо перший елемент на 4, то вміст самої коробки змінюється. А оскільки B – це просто інше ім'я тієї ж коробки, то, звісно, коли ми подивимося на список B, ми побачимо ті самі зміни. Ось і вся загадка.
Гаразд, з проблемою розібралися. Тепер найважливіше питання: а як тоді створити справжню копію? Тобто не просто ще одну етикетку, а абсолютно нову, незалежну коробку з таким же вмістом.
На щастя, для цього є аж три простих способи. Можна уявити їх як три кнопки на такому собі фотокопієрі для списків. Перший – це метод .copy, другий – функція list, і третій – такий трюк для просунутих – це зріз крапка кома. Усі три роблять одне й те саме, створюють абсолютно нову окрему коробку.
А ось і доказ. Дивіться. Створюємо наш оригінальний список A, а потім робимо три копії, кожну своїм способом: B через copy, C через list і D через зріз C. Тепер у нас є чотири абсолютно різні коробки з однаковим вмістом на старті. І що ми бачимо? Коли ми змінюємо щось в оригінальній коробці A, наприклад, додаємо число 4, то на копію B, C і D це ніяк не впливає. Вони залишаються такими, як були. Ось це і є справжнє копіювання.
Супер, з копіями розібралися. Тепер давайте подивимось, які цікаві операції можна робити зі списками. Це трохи схоже на математику, але для списків.
Перша операція називається конкатенація. Звучить складно, але насправді це просто склеювання. Беремо два списки, ставимо між ними знак плюс і отримуємо один новий довгий список.
Ось погляньте. Список А плюс список Б, і вуаля, маємо один об'єднаний список. Все логічно. Але є важливий нюанс. Склеювати можна тільки список зі списком. Якщо спробувати додати до списку звичайне число, як в останньому прикладі, Python просто не зрозуміє, що робити, і видасть помилку. Мовляв, не можу склеїти список і число. Це логічно.
Добре, йдемо далі. Наступна операція – це дублювання, або, простіше кажучи, множення списку. Вона дозволяє нам швидко повторити вміст списку кілька разів.
І знову приклади. Множимо наш список на 3 і отримуємо його вміст, повторений тричі підряд. А от цікавий момент. Якщо помножити на 0 або навіть на від'ємне число, то результатом буде порожній список. І так само, як з додаванням, є правило: множити список можна тільки на ціле число. Спроба помножити на 2 і 5, наприклад, знову ж таки викличе помилку.
Гаразд. А що робити, якщо нам потрібен не весь список, а лише якась його частина? Для цього є надзвичайно зручна штука, яка називається зріз.
Зріз – це, по суті, як відрізати шматочок торта. Ми беремо існуючий список і кажемо: дай мені, будь ласка, елементи звідси й до сюди. І отримуємо новий, менший список.
Давайте подивимось, як це працює. Ось наш список. Якщо ми пишемо A в дужках 1 двокрапка, це означає: почни з елемента з індексом 1 і йди до елемента з індексом 3. Але сам третій елемент не бери. Тобто ми отримуємо елементи з індексами 1 і 2. А ще можна робити так. Якщо не вказати перше число, Python почне з самого початку. А якщо не вказати друге, піде до самого кінця. Бачите, дуже зручно і гнучко.
Ну що ж, ми вже багато чого розглянули. Давайте тепер швиденько підсумуємо все найголовніше, що треба запам'ятати.
Отже, найважливіші висновки. Перше. B дорівнює A – це не копія, це просто друге ім'я для того ж самого списку. Друге. Щоб зробити справжню незалежну копію, використовуємо крапка copy, list copy або scopy. Третє. Списки можна склеювати плюсом, але тільки списки зі списками. Четверте. Списки можна множити, але тільки на цілі числа. І п'яте. Зрізи – це крутий спосіб отримати частину списку, не чіпаючи оригінал.
І наостанок така собі задачка із зірочкою. Ми навчилися копіювати наші коробки з числами. А тепер уявіть, що в одній великій коробці лежить ще одна, менша коробка. Тобто у нас є список всередині списку. Як думаєте, наш фотокопір з copy чи share спрацює так само добре? Чи скопіюється і внутрішня коробочка теж? Про це ми поговоримо наступного разу.
На цьому на сьогодні все. Дуже дякую за увагу і до зустрічі!